Мой здоров.
Бажаю здоров'я. Ти тримаєш трохи.
Все пам'ятаю.
Так, я Васильович.
Ти ж, ти ж бажаю здоров'я.
Привіт. Вітаємо.
Пане генерал, це владика Богдан, керівник департаменту військового капеланства.
Богдан.
Цей масштабний проект вдалося реалізувати завдяки підтримці Дніпровської міської ради, допомозі благодійної організації «Благодійний фонд Сучасна Україна», благодійного фонду імені гетьмана Виговського та чисельних волонтерів.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, слава Отцю і Сину і Святому Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Цей меморіал символізує героїзм прикордонників та прикордонниць у відсічі збройної агресії, нагадуванням прийдешнім поколінням про їх вагомий внесок у боротьбу за незалежність та територіальну цілісність України. Щиро вдячний усім, хто долучився до реалізації цієї ініціативи. Пам'ять про військовослужбовців третього прикордонного загону назавжди залишиться в наших серцях, а усі українські герої постійно будуть прикладом мужності, стійкості та незламності волі у протистоянні з ворогом. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким наших прикордонників. Ми розуміємо, що ніякі слова не зможуть загоїти рану втрати. Але хочемо запевнити, ми завжди будемо поруч. Ваш біль – це наш біль також. Продовжуємо захищати наші кордони, стояти на сторожі свободи та незалежності. Це наш обов'язок перед тими, хто вже не може стояти поруч з нами, але назавжди залишився в наших серцях. Разом до перемоги! Слава Україні!
Шановні побратими, гості та присутні. Ми сьогодні зібрались на цьому місці для того, щоб вшанувати пам'ять наших прикордонників третього прикордонного загону, які віддали найцінніше своє життя за незалежність та свободу України. Цей меморіал – це не просто камінь чи Метал, а це символ нашої поваги та вдячності тим прикордонникам, які пішли в останній бій та з честю і відданістю, виконуючи присягу, полягли за нашу державу. Вічна їм пам'ять! Слава Україні!